Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благослови, Боже, вечерю і дякуємо Тобі за хліб щоденний. Сідайте, діти, вечеряти. А чи пам'ятаєте, яка сьогодні ніч?
Так, матінко, пам'ятаємо, звісно, цієї ночі ми чекаємо весь рік. Сьогодні особлива ніч, ніч, коли до всіх українських дітей приходить Святий Миколай і дарує подарунки усім, хто вірить та чекає на нього, і дітям, і дорослим.
Ви написали листа чудотворцю? Я така заклопотана, що не завжди встигаю за всім приглядіти. Відколи батько пішов захищати нашу державу, все на мені. Дякую, що допомагаєте мені, мої ж помічники. То що, написали листа?
Так, мамо, написали. Нам в церкві на недільній школі ще за місяць до свята нагадували.
Діти, скажіть, а що ви просили у святителя, якщо це не таємниця?
Спочатку ми, як всі діти, просили планшет, телефон, смартфон, поїздку в Буковель, на лижі або де-інде, де би можна було дуже-дуже весело провести час, а також смачних солодощів та фруктів. Багато-багато. А потім ми згадали батька, побратимів його, усіх воїнів, які виконують обов'язок захисту вітчизни. Згадали усіх переселенців, поранених, усіх, які втратили майно, рідних, усіх тих, які перебувають на стражденній землі.
А потім ми згадали про сиріт, вдів, бідних, хворих, одиноких людей. Цього року ми на заняттях недільної школи вивчали життя і діяльність митрополита Андрея Шептицького. Він наслідував любов до Бога та Святого Миколая до всіх потребуючих. Діти-сироти з нетерпінням чекали його, писали листи до Святого Миколая і підписували небо Святому Миколаю через руки митрополита Андрея. Митрополит, звичайно, обдаровував дітей подарунками. Сироти. Мамо, думаю, їм більше потрібна допомога та опіка Святого Миколая.
Звичайно, Миколай найперше пам'ятає про найбільш потребуючих.
А також про всіх тих, які допомагають їм, і до перших, і до других, спішить із допомогою та подарунками. Разом з тим він приходить і до всіх дітей. Бо святитель, як і Господь, дуже любить дітей.
Отже, матінко, ми написали іншого листа, в якому просили Святого Миколая, щоб батькові дали відпустку на свято Миколая та на Різдво, і щоб він був з нами всі радісні святкові дні. Просили за всіх воїнів, щоб угодник Божий зберіг їх від біди, а також, щоб Спаситель випрохав у Бога закінчення війни в нашій багатостраждальній Україні, щоб всі брати, сини, батьки, дідусі повернулися живими, здоровими додому.
Просили за вдів, сиріт, бідних, одиноких, потребуючих і тих всіх, кому вкрай потрібна поміч святого чудотворця. Мені так сумно, як згадаю білу дівчинку з трамваю. В неї дуже хворі ніжки, і вона не ходить пішки. Я не хочу ні смартфона, ні модного телефона. Я прошу у Миколая, хай ту дівчинку знайде і на ноги підведе.
Я також собі згадала, як цукерки купувала. Біля нас живе бабуся, що просити хліба мусить, бо ніхто у цім світі про старесеньку не дбає і нічим не помагає. Прошу я у Миколая, хай, хай про неї він згадає, все, що він мені готує, хай бабусі подарує.
Інших подарунків нам не потрібно, лиш миру, любові, злагоди в Україні і кожній родині. Я ж у Бога також прошу не цукерок і не грошей, а здоров'я для матусі, і щоб батько повернувся, миру, щастя в нашу хату, миру, щастя всій родині, усій нашій Україні. Ми зберемось за столом, як ціла родина, і заспіваємо гуртом «Ще не вмерла Україна». Бо не хочемо ми війни, всі ми прагнемо миру, будем Бога славити й нашу батьківщину.
Діти, давайте разом помолимось і попросимо Святого Миколая, щоб вислухав і здійснив прохання ваших чистих, милосердних сердець, щоб не оминув святитель нікого з того, за кого просите, щоб не забув ніяку християнську душу. Святителю Миколаю, помагай в потребах, покровителю пречистої,
на землі і в небі.
О, славний, в чудах многих по нашій країні.
Тебе славно прославляєм торжественно нині.
Будь помічником ласкавим, святий чудотворче, хорони нас від всяких ласкавіший Отче.
Ми до тебе всі покірно, щиро прибігаєм, в тобі помочі утіхи і ласки шукаєм.
Вислухай моління наше, Отче Миколаю, що до тебе ми в надії завжди посилаємо.
Заходьте, відчинено, ласкаво просим.
Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Моя дорога родина, радий вас вітати. Давайте я вас обійму, мої рідні. Мені дали відпустку, це не інакше як чудо. Напевне, ви причинилися молитвами до святителя.
Батьку, ми такі раді вас бачити вдома. Святий Миколай і справді чудотворець. Він вислухав наше прохання. Впевнена, що й інші наші прохання, прохання усіх, які з вірою та молитвою прославлені святому, будуть сповнені.
Я воїн країни, я серце її, я стогін, що крає всю душу розпечену градом дотла. Я той, хто воює до смерті з розпачливим мужем, боронячи землю і небо. Я воїн країни, я вісник миру й добра, я той, хто боронить кордони щоночі й щодня. Без втоми, без болю, без страху, без жодної міри, без каменю в серці живе Україна моя. Пославмо святого Миколая колядою і будемо його чекати. Він неодмінно сьогодні завітає до нас, усіх дітей з чистими та святими серцями обдарує щедро.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, хто, хто спішить твої двори, того ти на землі, на морі, все хорониш від напасти, не даєш нам гріхи впасти, Миколаю. Все хорониш від напасти, не даєш нам гріхи впасти, Миколаю. Миколай, молися за нами, благає тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю.